Реєстрація ТОВ через Дію в декілька кліків та безкоштовно. Вітаю, колеги! Мене звати Мар'яна Марценко і ви на каналі AVS, сервісі експертної підтримки бухгалтера. Сьогодні покажу покроково, як зареєструвати ТОВ через Дію. Ми пройдемо весь алгоритм реєстрації від початку до кінця. Розглянемо кожен етап реєстрації, поговоримо про модельний статут, сформуємо з вами структуру власності і підготуємо протокол зборів засновників. Дивіться відео до кінця, щоб нічого не пропустити і пройти реєстрацію самостійно легко. Починаємо. Отже, заходимо безпосередньо на наш портал Дія. Обираємо кнопку «Каталог послуг». На вкладці «Бізнесу» натискаємо «Створення бізнесу». Спускаємось трішки нижче, натискаємо «Реєстрація ТОВ на підставі модельного статуту». Обираємо, натискаємо «Зареєструвати». Отже, починаємо ми, звісно, з назви нашого товариства. Давайте ми відкриємо, до прикладу, якусь бухгалтерську компанію і назвемо її AVS Company. Тут мають в нас бути лише українські букви. Натискаємо. Так, AVS Company. Давайте напишемо 2025, тому що AVS Company вже є зареєстроване таке товариство. Тут просто копіюємо і дублюємо ці наші дані. Скопіювали, вставили. Спускаємось трішки нижче. Тут пишемо все те ж саме, назву нашу, тільки на англійській мові. AVS Company. Добавляємо 2025, тому що нас може не пропустити. Скажу, що таке товариство вже існує. Хочете, я вам наглядно покажу це. Ось без 2025. Нехай буде далі. Така назва вже використовується. Оберіть, будь ласка, іншу. Давайте допишемо 2025 і нас пропускає на наступний етап. Ось, ми пишемо місце знаходження товариства. Ми можемо вказати адресу одного із наших засновників. Давайте, нехай це буде так, Хмельницька область. Обираємо. Так, місто. Обираємо Хмельницький район, місто Хмельницький, вулиця.
Обираємо вулицю, будинок, обираємо приватний будинок і обов'язково вказуємо наш індекс. Якщо ви не знаєте індекс, ви переходите сюди за силочкою і шукаєте свій індекс. Воно вас перекине на сайт Укрпошти. Так, отже, прописуємо розмір статутного капіталу. Ви відштовхуєтеся від потреб свого товариства. Ви можете тут написати як 1 тисячу гривень, так і 1 мільйон. Так, давайте я, до прикладу, напишу 100 тисяч гривень. Ось тут у нас є засновник. Це людина, взагалі, від якої ми зайшли на портал Дія. Ми можемо додати ще одного засновника. Тут дублюємо нашу адресу. Це буде адреса товариства і його. Обираємо знову місто Хмельницький. Будинок у нас приватний. І прописуємо наш індекс. І також ми можемо додати ще одного засновника. Прописуємо його дані ось тут. Прізвище, ім'я по батькові, і тоді наш статутний капітал з вами розділиться відповідно до пропорцій, там 60%, скільки ви хочете, 60 на 40, або якщо у вас буде 3 засновника, ви тут це все вказуєте. Тут нічого важкого немає, все зрозуміло, тому треба ще один засновник, додаємо його. Автоматично після цього, як ми підпишемо заяву з цього боку від нашого засновника безпосередньо, який почав процедуру реєстрації, на іншого нашого засновника прийде силочка, і йому треба буде підписати цю реєстраційну заяву, щоб вона потрапила до держреєстратора своїм ключем ЄЦП. Я засновника не додаю, нам вистачить одного. Ось це видаляємо, якщо у нас один засновник, і переходимо до наступного етапу. Так, отже, тут ми прописуємо нашого керівника. Якщо це один із засновників, ми натискаємо «Так», і тут нам автоматично підтягнуло. Звісно, якщо ви додасте ще одного засновника, то тут ви можете обрати, хто буде керівником. Якщо ні, то ви просто вводите людину, яку ви хочете призначити керівником. Після того, як ми сформуємо цю заяву на відкриття товариства, у вас автоматично сформується протокол зборів засновників, і вже ця інформація про директора там буде вказана, про вашого керівника. Тому або це хтось з числа засновників, або це якась інша людина, яку ви тут прописуєте. Його електронну пошту, номер телефона і натискаєте далі. У нас давайте буде керівник той самий, що і засновник, що ми просто не витрачали час. Натискаємо далі, вказуємо номер телефона нашого товариства.
Тут вказуємо нашу пошту, AVS Company прописуємо, собачка Укрнет нехай буде. Прописали пошту, що сайт не обов'язково. Якщо є сайт у вас, ви його сюди додаєте, якщо немає, просто натискаєте далі. Так як я казала, що це нехай буде в нас якась бухгалтерська компанія, ми додаємо кведи, які цікаві нам. Якщо у вас якась підприємство, яке буде займатися торгівлею, або товариство, яке буде займатися там виробництвом і так далі, ви відштовхуєтеся і вписуєте туди-сюди свої кведи. Я вписую квед 69.20, ось, додаю ще для підстраховки 69.10. Тут кведів, ви знаєте, ви можете додавати стільки, скільки вам треба. Можете навіть кведи додавати чисто для підстраховки. 70.22 і 63.99. Це всіма улюблений квед. Так, по якому майже немає ніяких зобов'язань. Так, отже, ми кведи обрали, натискаємо далі. Виберіть тип оподаткування. Тут ми можемо вибрати собі або загальну систему оподаткування, або спрощену систему оподаткування. Зазвичай людина, яка реєструє товариство, вона орієнтується, що таке загальна система. Тут, в принципі, є підказки: ПДФО 18%, військовий збір 5% і єдиний соціальний внесок 22% від чистого доходу. Або спрощена система оподаткування, третя група, також 5%, військовий збір 1% для неплатників ПДВ і для платників ПДВ 3% і платник ПДВ. Дивимося, обираємо, що для нас цікаво, що для нас треба. Я собі обираю загальну систему оподаткування, тому що мені це підходить. Натискаємо далі. Так, і тут у нас наступний етап – це реєстрація платником податку на додану вартість. Ми можемо вже зареєструватися платником ПДВ, або ж можемо з вами вже пізніше, згідно законодавства, подати таку заяву на реєстрацію платником ПДВ. Отже, якщо ні, ми натискаємо ні, переходимо до наступного етапу. Якщо так, то так. Я планую працювати з платниками ПДВ, тому мені цікаво стати платником ПДВ одразу. Я ось тут, бачите, найближча можлива дата реєстрації – це 1 серпня. Ось тут ми лишаємо 1 серпня і натискаємо далі. А зараз переходимо до формування нашого з вами модельного статуту. Щоб не пропустити саму актуальну інформацію, прямо зараз переходьте за посиланням під відео і записуйтесь на наші безкоштовні вебінари.
Дивіться, формування модельного статуту – це вже останній наш крок, але ми тут можемо зависнути з вами ще на хвилиночок 10-15, щоб проаналізувати сам модельний статут. А можемо погодитися з тим текстом, який рекомендований урядом. Якщо ми погоджуємося з цим текстом, це наша постанова 367, і всі пункти, які виділені зірочкою, нам тут автоматично підтягує. Основні моменти – це має одноосібний виконавчий орган, кожний учасник ТОВ повинен повністю зробити свій внесок протягом 6 місяців з дати держреєстрації, і учасники ТОВ мають переважне право при придбанні частки іншого учасника ТОВ, що продається третій особі. Ми можемо, як я повторюсь, погодитися із тим текстом, рекомендованим урядом, а можемо підлаштувати модельний статут під нас. Натискаємо «Хочу налаштувати модельний статут», натискаємо «Далі». Ось тут загальні положення, прочитуємо їх, натискаємо «Далі», статутний капітал і ось тут моменти там. Кожний учасник повинен повністю внести свій вклад протягом одного місяця, 3, 6, одного року. Ви тут обираєте те, що підходить конкретно для вас. Так само додатковий строк надання для погашення заборгованості становить 10, 20, 30 днів або от період у межах 30 днів, установлений виконавчим органом товариства. Ви тут дивитеся, якщо вам треба щось міняти, ви собі змінюєте. Якщо ж вам все підходить, для мене особисто все підходить, тому я повертаюся, в мене немає ніяких там супер особливостей, натискаю «Погоджуюсь на текст, рекомендований урядом», і буду натискати кнопку «Далі». Але хочу ще проговорити декілька моментів стосовно модельного статута. Зміни вносити в модельний статут ви не зможете в електронному форматі, так, через портал Дія. Ви зможете внести зміни в модельний статут тільки тоді, коли ви звернетесь до нотаріуса або до держреєстратора. І тоді ви просто переходите з модельного статуту на звичайний статут. Також стосовно, коли ви заключаєте якісь там договори, де потрібно, чи інші документи, де потрібно вказати, на підставі чого діє директор. Зазвичай ми привикли вказувати, да, що директор діє на підставі статуту. Але коли в нас модельний статут, то ми вказуємо, що директор діє на підставі положення загальних зборів засновників. Зрозуміли, це такі декілька моментів. Взагалі модельний статут вас абсолютно ніяк не обмежує. Тому натискаємо кнопку «Далі». І нам залишилося перевірити нашу заяву.
Ось тут також дуже класний бонус, у нас вже автоматично сформовано рішення одноосібного засновника. Також у нас з вами йде модельний статут. Також у нас з вами йде структура власності, автоматично сформована. Відповідно, якщо у вас буде два засновника, то в структурі власності буде вказано 2, 3, буде 3 і показано їхню частку. Отже, в нас оці всі три документи сформовані автоматично. Заяву ми переглядаємо, ось так проклацавши на 1, 2, 3 або наступна сторінка. І так само ось тут по модельному статуті, також наступну сторінку можна виділити. Якщо нам все підходить, ми передивилися заяву, ми просто підписуємо її та надсилаємо. Якщо в нас один засновник, то в нас реєстрація вже почнеться. Все нормально, ми вже її завершили. З свого боку залишилося тільки дії за державним реєстратором. Якщо в нас буде два засновника, формується силочка, відправляється йому і чекається, поки він на цю нашу заяву накладе свій електронний цифровий підпис. Тому якщо два засновника – два підписи, якщо три, потрібно три електронних підписа. Написали підписати та надіслати. Отже, ми цього робити не будемо, я просто повертаюся там на сайт. І ось тут. Зараз ми перейдемо з вами до того, щоб завантажити наші документи після реєстрації. Отже, наші послуги натискаємо і реєстрація ТОВ на підставі модельного статута. І ось тут у нас є вкладка «Документи». Тут ми можемо все переглянути і ось тут натиснути кнопку «Завантажити», воно в нас завантажиться. Ось наша заява, переглядаємо, завантажуємо собі. Ось в нас вже полетіла заява в завантажені документи. Протокол наших зборів засновників завантажили собі. Далі модельний статут відкрили також, завантажили. І структуру власності також ось завантажили, вона в нас є. Натиснули на око, воно в нас відкрилося, ми переглянули. Також нам знадобиться почекати нашу виписку декілька, ну не декілька днів, зазвичай більше, ніж 24 години. Це може там десь вона приходить на наступний день або через день. Ми натискаємо, повертаємось назад, повернутись на сайт, натискаємо на наші отримані документи. І наша виписка з вами буде ось тут. Також її можна переглянути або завантажити. Дякую, що додивилися відео до кінця. Якщо було корисно, поставте лайк та підпишіться на наш канал. До зустрічі!